Програма «Власний погляд» в ефірі. І я вітаю всіх глядачів, хто зараз біля своїх екранів телевізорів і дивиться телеканал «Рада». Гість нашої студії Михайло Стрельников, начальник відділу екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Міністерства охорони здоров'я України. Я вітаю вас в нашій студії. І саме від вас ми маємо почути про нові умови в системі роботи швидкої допомоги, про особливість комплектації і важливість цієї комплектації для надання якісної і необхідної допомоги нашим громадянам. Якщо, власне, дійсно говорити в контексті цієї тематики і про комплектацію, або навіть про важливість цієї комплектації, наскільки дійсно це треба тут робити якісь важливі акценти і аргументи на цю тему?
Добрий день, шановні громадяни та глядачі України. По-перше, хочу привітати киян. Сьогодні свято, 70 років визволення міста Києва. Тому, ну а тепер перейдемо до нашої теми. Зрозуміло, комплектація. Ви знаєте, що з 1 жовтня 2009 року в Україні введено національний стандарт на автомобілі швидкої медичної допомоги. Він аутентичний європейському стандарту, тому, відповідно, сьогоднішні автомобілі, які закуповуються, і ті, що були закуплені в 2012 році, вони чітко відповідають європейським нормам. Тобто умови щодо закупівлі позначають, що автомобіль по своїм технічним характеристикам має бути сучасним. Окрім цього, він не може бути порожнім. Він обов'язково має медичний салон, який обов'язково комплектується усім необхідним обладнанням для того, щоб провести відповідну інтенсивну терапію хворому, якщо це потребує під час транспортування або на місці пригоди, куди прибуває бригада швидкої медичної допомоги. Тому відповідний розділ цього національного стандарту містить саме перелік необхідного обладнання. І цей національний стандарт вимагає, якщо навіть автомобіль закуповується не за, скажімо так, не за кошти державного бюджету, а за місцеві кошти, автомобіль має відповідати цим вимогам. Ми вже не маємо права закупити той УАЗ, який ми закуповували раніше.
Якщо говорити про функції, які дозволяли виконати ті чи інші маніпуляції вже на місці при наданні допомоги, то от важливість саме наповнення конкретного за цими стандартами, про які ви сказали, от якщо говорити саме про цей аспект цієї тематики.
Ну, ви знаєте, що автомобілі у нас виділяються трьох типів. Тобто кожен тип автомобіля має свою функцію. Автомобіль типу А, автомобіль типу Б і автомобіль типу С. Якщо говорити про
Тобто різниця є між екстреною допомогою і допомогою швидкою?
Ні, в самій екстреній допомозі є різні функції, оскільки автомобіль типу А, він предназначений для транспортування хворих, які не потребують додаткової медичної допомоги під час транспортування. Він обладнаний деяким невеличким переліком обладнання, але він суто іншу функцію має.
Такі автомобілі використовуються при наданні консультативної допомоги або під час масових якихось таких подій, чим займається медицина катастроф. Автомобіль типу Б – це автомобіль найбільш поширений, це лінійний автомобіль, той, що працює щоденно на лінії, і він виконує загальну медичну функцію з наданням медичної допомоги. В такому автомобілі може працювати лікарська бригада, звичайна загального профілю, або фельдшерська бригада. І автомобіль типу С або реанімобіль, це найбільш складний, найбільш дороговартісний. Він обладнаний, перелік обладнання не дуже відрізняється від автомобіля типу Б, але там обладнання більш вищого класу, який дозволяє зробити усі види реанімації. Тоді цей автомобіль відповідає тим функціям, які на нього покладені.
В яких випадках виїжджає автомобіль, комплектований за тією чи іншою категорією, зважаючи на виклик і на потребу саме тієї чи іншої допомоги, специфіки допомоги, яку потрібно надати, і наскільки сьогодні ми можемо розраховувати, що приїде саме той автомобіль з тією комплектацією, яка потрібна для надання необхідної допомоги?
Для цього, що вживається, ви знаєте, є національний проєкт «Вчасна допомога», тобто формування оперативно-диспетчерських служб, де має диспетчер мати таку кваліфікацію, щоб визначити, що на ту чи іншу подію треба відправити, якого рівня бригада має виїхати. Якщо це, ми знаємо, що це кардіологічний там випадок, інфаркт або неврологічний інсульт, або ще щось пов'язане з наданням інтенсивної терапії, то туди має виїжджати саме реанімобіль, оскільки інші можуть тільки допомогти щодо перевезення. Якщо це ДТП, як з великою з політравмою, там, з великою кількістю постраждалих, то туди відправляються різні бригади. Тобто оце моменти визначення, вони якраз і є класністю диспетчера, який чітко розуміє, що треба, як розуміє. І питання, знову ж таки, як він веде розмову з людиною, яка телефонує, для того, щоб зібрати всю інформацію.
Потрібно всю інформацію, яка...
Тому ми хочемо говорити з нашими громадянами, якщо вам задає запитання диспетчер, він не просто так цікавиться. Йому треба знати 100%, який фахівець має приїхати на цей випадок.
І повертаючись до комплектації автомобілів, от, власне, чомусь такий стереотип працює, що якщо це вартісне обладнання, значить і воно найбільш якісне або найбільш найважливіше. От така взаємозалежність між вартістю обладнання і важливістю сьогодні є, можна сказати про неї?
Ну, залежність, відповідно, є, оскільки багатофункціональні дорогі пристрої, вони і вартують достатньо дорого. Тому намагання, коли той же самий учасник на тендерних торгах хоче здешевити той автомобіль, то ставить більш дешеве обладнання туди. Але питання, знову ж таки, Все залежить від того випадку, куди приїжджає такий автомобіль. В деяких випадках дефібрилятор стоїть тижнями, не працює, оскільки в ньому нема потреби, і слава Богу, оскільки не випадає таких випадків. Але укомплектованість має бути, не дай Боже, з хворим що станеться. Тоді достається апаратура, вона є в наявності. А якщо мова йде про реанімобіль, де це використовується постійно, і там потребує функції не тільки проведення самої дефібриляції, а обов'язкового контролю діяльності, прийняття рішення, тоді треба закуповувати дійсно і використовувати більш високого класу апаратуру.
Чи от якщо говорити загалом, то, власне, чого чекати від нових автомобілів швидкої допомоги, от, власне, які придбані нещодавно, і можна сказати, що саме в них уже підвищена якість того обладнання, яке є в наявності?
Ну, знаєте, там підвищена якість не тільки обладнання, якість самого транспорту, оскільки ну, ми певний час, ці 20 років незалежності, такого обладнання не бачили. Вперше ми побачили в 2012 році, коли закуповували автомобілі для пілотних регіонів, постачали їх. І от тоді ми дійсно закупили автотранспорт, який відповідає, це було вперше, діям, відповідає вимогам національного стандарту. Тому, відповідно, коли вже...
Але національний стандарт формувався за стандартами і за підходами, які формуються і в Європі, і в передових країнах світу.
Да, обов'язково. Ми коли складався національний стандарт, ну, деякі моменти ми враховували, оскільки ми розуміємо.
І специфіку України, напевно, так.
Обов'язково, тому що Європа – це Європа, там інші дороги, інша культура на дорогах, інші села. Ми розуміємо, що європейські села трохи не відповідають нашому уявленню про наше село. Відповідно, і автомобілі, коли підбирались, вони з урахуванням цих, скажімо так, національних особливостей України і деякого стану доріг, і культури іноді поведінки водіїв на дорозі. Тобто ці речі ми обов'язково враховували. Ну і враховували, знову ж таки, Україна не має власного виробництва мікроавтобусів. Тобто все, що у нас робиться, все робиться на імпортних автомобілях, застосовується імпортний виробник, і тільки до обладнання, до умов спеціалізованого санітарного транспорту проводиться на території України нашими виробниками.
Якщо говорити про країну виробника, власне, от дискусій багато також і різну інформацію чути. Насправді, от яка країна-виробник або обладнання якої країни-виробника застосовуватися на нових автомобілях?
Ну, ви знаєте, це дуже дискусійне дійсно питання, тому що, ну, ми рахуємо, що лідерами в цьому питанні є Німеччина, Франція, Англія, там, Голландія, Бельгія, Чехія, до речі. Але ж останнім часом, знаєте, ми якось звикли цей китайський фактор. От Китай – це обов'язково негарно, але ми люди вже вікові, ми пам'ятаємо ті часи, коли були сорочки китайські і все інше, те, що робилось на тих фабриках. Тобто Китай, він є різний.
І по деяких позиціях на сьогоднішній день Китай є лідером в світовому виробництві. Я не здивуюсь, якщо років через 5 ми будемо ганятися знову за деякими китайськими виробами. Тому, відповідно, все підтягується, ринок регулює. І на сьогоднішній день, в принципі, у нас була орієнтація все ж таки на європейського виробника, оскільки ми цю апаратуру, перше за все, ми її знаємо, по-друге, ми впевнені в її якості, для того, щоб вона працювала безвідмовно.
Апаратура і обладнання, воно застосовуватиметься вперше, чи, власне, воно вже пройшло апробацію в українських швидких, в лікарнях?
В 2012 році для потреб пілотних регіонів МОЗ закуповували 286 автомобілів, тобто ці автомобілі вже відповідають, ви бачите, по місту Києву їздять нові автомобілі, вони повністю відповідають вимогам національного стандарту і в них встановлене обладнання згідно національного стандарту. От якраз коли ми вирішували питання щодо технічного завдання на тендер сьогоднішній, який був проведений, ми зібрали відгуки від територій, від областей щодо позитивів і негативів. Під час, от за рік вони їх експлуатували, і за цей рік виявились деякі позиції. Нам прийшли зауваження щодо ергономіки салону, щодо там, знову ж таки, зауважень до обладнання бажано більш високого класу, щодо до ношей, до ношеприйомників. Ці моменти ми всі врахували, коли складали нове завдання. Трохи ми більш жорсткі умови щодо обладнання поставили в цьому контексті.
Специфіка регіонів якимось чином враховувалась також при комплектації автомобілів? Чи вони автономно, одинаково за єдиною схемою комплектувалися?
Питання в тому, що національний стандарт не передбачає різниці, оскільки це єдина система, і немає різниці, де буде хворий, на селі або в місті. Він має отримати однакову якісну допомогу за допомогою однакових автомобілів і однакової комплектації. Єдине, що ми врахували, що автомобілі типу А, ті, що використовуються більше в сільській місцевості, там трохи, знову ж таки, пішли на побажання регіонів, оскільки їх цікавить, скажімо так, імпортні автомобілі мають дуже невеличкий кліренс. Тому по нашому бездоріжжю, да, нашому бездоріжжю краще використовувати, ну, ту ж саму російську техніку, ті ж самі газелі, оскільки вони мають більш вищий кліренс.
Для доріг.
Знову ж таки, водії і співробітники станції швидкої медичної допомоги, вони звикли до цього транспорту. Вони його вміють експлуатувати, вони його вміють ремонтувати. Коли отримують імпортну техніку, трохи деякі водії отримують жах, оскільки влізти з обценьками, вибачте, в бортовий комп'ютер немає сенсу. Тільки нашкодиш, а нічого доброго не зробиш. Тому, відповідно, ми обов'язково враховували і побажання регіонів.
Ви тут часто говорите про національний стандарт саме в системі швидкої допомоги. І от хотілося б зрозуміти і чітко бачити, от в чому відмінність все-таки національного стандарту від загальновизнаних, наприклад, у Європі?
Відмінність, ну, я вам чесно скажу, великих відмінностей нема, оскільки ми прагнемо все ж таки до європейського вибору. Якщо ми сказали, що ми йдемо в Європу, то і система організації сьогоднішньої екстреної медичної допомоги, вона дуже схожа на ту ж саму нашу сусідку Польщу, оскільки завдячуючи Євро 2012 ми дуже тісно співпрацювали з Польщею під час організації і багато чому у них навчились. Оскільки Польща пройшла свій шлях, вона показала результат. І коли ми спілкувалися з польськими колегами, багато чого побачили в них такого, чого треба прийняти для України. І, відповідно, той закон, який формувався, який вийшов 1 січня 2013 року, він враховував особливості і Польщі, і Німеччини, і сусідки Турції, оскільки у них на сьогоднішній день вони, мабуть, самі останні переробили свою систему екстреної медичної допомоги. Тому система екстреної медичної допомоги України, вона повністю відповідає всім світовим зразкам.
Як, власне, відбувалося замовлення і комплектація автомобілів? От в чому специфіка встановлення цього медичного обладнання і на кому лягала відповідальність саме обладнати тими необхідними обладнанням, яке повинно бути? От це сам виробник, який виробляв це обладнання, чи все-таки ви робили замовлення?
Ми робили замовлення єдине яким чином. Ми робили замовлення з урахуванням вимог регіонів, тобто були подані заявки від регіонів. Ми знаємо кількість, ми знаємо якість, тобто який автомобіль типу А хочуть, типу Б, типу С. Щодо комплектації є технічне завдання, все інше робить виробник. Він пропонує автомобіль, а вже комісія, коли отримує пропозиції, вона оцінює, наскільки він відповідає вимогам національного стандарту. Ну а тендерний комітет вирішував, для них головне – це вартість автомобіля, оскільки ми розуміємо, від вартості залежить кількість тих автомобілів, які ми можемо закупити. Бо в сьогоднішньому, скажімо так, дефіциті автотранспорту, чим більше ми нового автотранспорту додамо системі екстреної медичної допомоги, тим для нас сьогодні краще.
Якщо формувалося замовлення, відповідно, в Міністерстві охорони здоров'я, власне, чи ви отримали саме той оптимальний варіант, який формувався саме на етапі замовлення, коли воно робилося? І коли вже можемо побачити, власне, ті нові автомобілі в лікарнях в регіонах України?
Ну, щодо замовлення, для нас фактично замовлення регіонів – це закон, оскільки визначають перш за все все на місцях. Оскільки управління охорони здоров'я тої чи іншої області, тільки вони знають, скільки їм треба автомобілів. Вони нам заказали, відповідно, ми маємо це виконати.
Ну, це той оптимальний варіант, який, власне, МОЗ і формував замовлення.
Да, те, що є можливість. На сьогоднішній день закупівля цих 1400 автомобілів дозволить нам замінити існуючий автотранспорт десь близько 30% від потреби.
Тобто ми знаємо, якщо ми візьмемо такий темп, то через 3 роки ми замінимо увесь автопарк. І тоді ми будемо знати, що у нас в системі працює новий автомобіль, у нас там сидить навчений доктор, одягнений, забезпечений. До речі, медикаментами також вже другий рік дається субвенція територіям. Тобто на сьогоднішній день всі бригади забезпечені 100% медикаментами за державні кошти. Тому
Тепер, власне, виклик за номером 103 не буде нічим відрізнятися від приватного виклику.
абсолютно. Абсолютно. Тому у нас сьогодні вже є така певна черга на те, щоб працевлаштуватися в систему екстреної медичної допомоги. Вже медики звернули увагу на це, що в системі щось робиться.
Дякую вам за участь у нашому ефірі. Михайло Стрельников, начальник відділу екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Міністерства охорони здоров'я України, був гостем нашої студії. Нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентськими надалі, адже саме у нас ви можете дізнатися інформацію про те, що відбувається в Україні, та про ситуацію і події у Верховній Раді. На все добре.